Цікавим, напевно, для нас це вже є традиційним, що для області є спостерігачі від ОБСЄ, НЕМО, Канадему, посольств Польщі, США. Тобто ми їх знаємо давно, але цього року була ще одна місія, яка була дуже цікава. Це була місія, яка називається Європейська платформа за демократичні вибори, яка створена в Берліні, але від цієї платформи до ЦВК подалося 800 громадян Росії. І оскільки ця платформа, яка була створена, в неї входить в Європі і ОПОРА, і КВУ, то нас попросили сприяти їм, допомогти організувати спостереження. Але потім це питання відпало, тому що їх ЦВК не зареєстрував. Питання виникло знову, коли вони через суд виграли можливість, знову ж таки, бути на виборах, і вони прибули. Нам було цікаво, тому що дійсно, якщо платформа європейська прибуде громадяни Росії, то нам не хотілося подивитися, як вони будуть це сприймати. І в нас працювали 4 мобільні групи, про їх офіційні дані, можливо, ми почуємо від них і будуть там, можливо, озвучені сьогодні в Києві. Але перше спостереження, що вони були, ну, власне, я був поряд з ними, вони були задоволені тим, як проходили вибори в Україні. Тобто якихось значних структурних порушень, які впливали би на волевиявлення, вони не помітили. Можливо, їм було цікаво окремі аспекти наших виборчих процедур, оскільки вони не завжди могли їх порівняти зі своїми процедурами, які є в них в Росії. Наприклад, в них виникало питання, коли є листи зі списком виборців, чому вони не прошиті, да? А чому не роз'єднані, тому що, в принципі, в них по закону це має бути прошито. І цікаво те, що це вже наша особливість цих виборів, можливо, що спостерігачі, які були на виборах, в наших дільницях українські, вони самі побігли шукати в законі, чому так або чому не так, і потім приходили і пояснювали. Тобто навіть робили це не члени комісії, а наші спостерігачі, що говорили про те, що певна згуртованість була в рамках того, щоб отримати окремий позитивний від цих виборів. І знову ж таки, коли вони взнавали, наші люди, що це представники Росії, хоча й депутатської платформи, виникали питання, які, знову ж таки, були направлені на взаємовідношення між країнами. Але поряд з тим відчувалося те, що ніякого такого негативу немає. І я думаю, що це головне правило, яке ми, і головне таке істина, яке ми побачили в тому, що між народами на даному етапі немає нічого, і вибори дійсно можуть бути якимись консенсусними. Дуже викликало велике питання, яке, можливо, це питання до наших процедур, що на деяких дільницях, про це, можливо, вчора чув, казав Павло, члени виборчих комісій спробують забороняти робити фото і відеозйомку. І коли ми намагаємося розбиратися з цим, то законом прописано, що це є можливим, якщо це не порушить там сам процес голосування.
І два чи три випадки, коли ми були на дільницях, були, коли нашим спостерігачам просто казали, що не треба фотографувати, вже потім, коли ми опиралися на закон, нам дозволяли. Але з іншого боку, я думаю, що на майбутнє треба робити більший акцент при роботі із навчання дільничних виборчих комісій про те, що як працювати з спостерігачами. Тому що це дуже важливий момент, який також міг би негативно коли вплинути на те, як сприймається ситуація з допущенням спостерігачів. І теж дуже цікаво було, що на багатьох дільницях кількість спостерігачів була дуже високою. Якщо говорити і про тих, які були від кандидатів, і про тих, які були від міжнародних місій, в середньому їх було десь до 15 на кінець робочого дня. Це високий показник, який також для наших російських колег був таким приємним моментом, оскільки у них є менше можливостей давати альтернативних спостерігачів, і в такому випадку вони це також вважали дуже позитивним моментом. Як на мене, знову ж таки, структурних порушень, які б ми вважали, на свої очі я не бачив, щоб були порушення, які могли вплинути на волевиявлення окремих виборців на окремих сільських або міських виборчих дільницях.
Росіяни, да?
Да, власне, від цієї платформи це були всі росіяни.
Взагалі, да? І по всій Україні.
А взагалі. Хоча у них написано, що там були і громадяни Німеччини, і Молдови, і Білорусі, але подалися 800 представників Росії. Звичайно, що за цих моментів, коли їм відмовили, потім знову дозволили, приїхало лише 100, але тільки були росіяни. Це була цікава місія, але знову ж таки, якщо це європейська, то ми мусимо подивитися. Головне, що з мого спілкування я не побачив жодного з тих людей, які були б налаштовані проти українського такого вибору. Да? Тобто вони були налаштовані шукати істину, скажімо так, або дивитися на демократію виборів.